В обласному центрі Закарпаття зацвів борщівник. Цю отруйну рослину найчастіше можна зустріти на схилах річок. Хоч цьогоріч її в Ужгороді значно менше, ніж у попередні роки, та є чимало ділянок, де вона періодично з'являється. Викошування – єдиний метод, за допомоги якого міська влада бореться з цією рослиною.
На рік передбачено щомісяця або навіть по мірі того, в залежності від погодних умов, декілька разів викошувати за допомогою спецтехніки. Заходами цільових програм передбачено викошування в межах Ботанічної набережної, набережної Незалежності, Студентської набережної, Слов'янської набережної, Київської набережної, Православної набережної, а також Радванської набережної.
Там, де неможливо викосити борщівник за допомоги спецтехніки, викошують вручну. Втім, і таких заходів замало, аби в місті повністю очистити набережні від цієї рослини. У спеку чимало ужгородців та гостей міста полюбляють відпочинок біля річки і часом стають жертвами борщівника.
Ну, тут важливо розуміти, що сам борщівник, він дійсно спричиняє важкі опіки. І найперше, що потрібно зробити, це промити ділянку уражену, так, звичайною водою, проточною водою та милом. Гарненько промити це все і бажано взагалі закрити уражену діляночку від прямого сонячного світла. Через те, що ця рослина є досить фоточутливою. От, і її сік, який потрапляє на шкіру, якраз таки при контакті з сонячними променями може спричиняти і пухирі, а пізніше пухирі можуть і лопати, і, відповідно, утворюватись навіть виразки.
Що стосується надання домедичної дітям, то алгоритм допомоги такий самий, як і для дорослих. Також важливо перед прогулянкою з дітьми проводити профілактичну бесіду.
Якщо ви одразу запідозрили, що це був борщовик, так, у вас буде відчуття таке, що от ніби як ви кропивою обпеклися трішки, так, таке трішки подразнення, поколювання буде. А вже в подальшому може розвиватися, можуть, можуть розвиватися гірші наслідки. Опік самий може так само проявлятися не одразу, а через декілька годин або декілька днів. Батькам варто, звичайно, наголошувати, щоб вони інформували дітей будь-які рослини, які вони не знають чи не бачили, не торкатися їх, бо будь-яка рослина може бути отруйною.
А ще не експериментувати з народними методами, а не зволікаючи звернутись по меддопомогу.